Друзі, привіт! З вами Антон Золотарьов. І сьогодні нам приїхали нові тестери потужності та ка ес ве від NISSEI D G п'ятсот три MAX. Вони відрізняються від звичайного D G п'ятсот три тим, що вміють міряти D M R, S S B та А М модуляцію. В чому була проблема раніше виміру D M R? В тому, що D M R передає в таймслотах. Кожен таймслот займає тридцять мілісекунд. Тобто йде тридцять мілісекунд потужність на передачу йде, а тридцять мілісекунд потужності на передачу немає. В зв'язку з цим міряти звичайним тестером потужності було приблизно те саме, що міряти вольтметром постійного струму змінний струм. Не було стабільних показників. Там, в принципі, щось можна було виловити приблизно якось, але, ну, це було таке гадання. І тому доводилось перемикати обладнання в режим аналогової передачі для того, щоб поміряти потужність. Тепер ми можемо міряти потужність, не перемикаючи, а безпосередньо в D M R. Давайте почнемо із комплектації. Комплектація, як завжди, у NISSEI скромна, тобто кабель для того, щоб під'єднати дванадцять вольт. Блока живлення в комплекті немає, потрібно або від вашої готової мережі дванадцять вольт заживити, або окремий блок живлення. Також є в комплекті інструкція англійською мовою і сам тестер. Тестер ми розпакували і подивимося по різниці. На передня панель так само, лише написано D G п'ятсот три MAX. На задній панелі у нас є перемикач положення Max. В положенні Max воно вміє міряти, ну, для нас практично зорі, вміє міряти D M R. Якщо не вмик-, не вимкнути Max, то ми міряємо аналогову модуляцію. Врешті функціонал тестера ідентичний. Зліва ми міряємо ю ейч еф та ю ейч еф від ста двадцяти п'яти до п'ятсот двадцяти п'яти мегагерц приблизно. І справа високі частоти від одного і шістдесятих мегагерц до шістдесяти мегагерц. Передня панель у нас точно така сама кнопка вимкнути, вимкнути і перемикач високий хвилі і ві ейч еф, ю ейч еф. Для тих, хто не пам'ятає або не заглиблювався, пройдусь по характеристикам. Вони ідентичні і в D G п'ятсот три, і в D G п'ятсот три MAX. Аналогові міряють сі дабл ю, еф ем, еф ді ем ей. Цифров в Max Mode п'ятсот три його немає, в п'ятсот три MAX є D M R, T D M A, А М та S S B. Є три точки калібровки двадцять вісім, сто сорок п'ять і чотириста тридцять п'ять. На цих частотах він відкалібрований і працює коректно. На решті частот зрозуміло, що буде якесь відхилення. Максимальна потужність двісті ват, точність плюс-мінус п'ять відсотків і мінімальна потужність для того, щоб він виміряв ка ес ве, це один ват. Порти ю ейч еф мами Менше ніж нуль цілих одна десята децибела втрат в ньому, п'ятдесят ом, живлення дванадцять вольт. Пропоную його під'єднати і спробувати використати, заміряти в двох раціях. Візьмемо автомобілку та портативку Anytone. Я під'єднав до мірялки портативну радіостанцію Anytone вісім сім вісім ю ві два плюс і під'єднав антенну автомобільну Retevis ем ер сто, огляд якої у нас також є на каналі. Зараз радіостанція в цифровому режимі. І пробуємо виходити на передачу. Уже перемкнув вимірювач в, в Max. Видно, що у нас п'ять з половиною ват, що є правдою. Пробуємо перемкнути в аналоговий режим. І пристрій я перемкнув в аналоговий режим. У нас десять і два вата, що дуже не схоже на правду. Цікаво, чому, потрібно буде пізніше розібратися. А якщо перемкнути у, в Max також і на цифрі сто сорок шість мегагерц п'ять ват, аналоговий режим сто сорок чотири мегагерца десять ват. Дуже цікаво. Спробую зараз навантаження поставити замість антени. Взагалі, я дуже раджу, щоб у вас було навантаження на потужність вашої радіостанції чи передавача в ретрансляторі, для того, щоб ви могли заміняти антенну іноді цим навантаженням. Навантаження – це така штука, яка перетворює енергію випромінювання радіостанції в тепло. Таким чином ви не випромінюєте в ефір, а вся енергія перетворюється на тепло і розсіюється на цьому радіаторі. Це навантаження тримає постійно до п'ятдесяти ват і до одного гігагерца. Вище гігагерца ка ес ве у нього більше одиниці, там трохи пливе, тому якщо ви передаєте до гігагерца, вам цього достатньо, якщо передаєте більше гігагерца, то потрібно там до трьох, до шести, до восьми, до вісімнадцяти і так далі, скільки вам потрібно. Чому взагалі не радиться вмикати радіостанцію без антени? Тому що радіосигнал, ця потужність, вона відбивається від кінця кабелю чи від оголеного роз'єму і повертається назад на передавач, там, відповідно, перетворюється на тепло, тому що більше нікуди йому діться. І може передавач згоріти на низьких потужностях, там пів вата, ват, це в принципі нічого страшного немає. Якщо у вас п'ять ват і більше, вже є ризики, що згорить передавач, а якщо у вас п'ятдесят-сто ват, то ці ризики там близькі до одиниці. Під'єдную навантаження замість антени. Під'єднав замість антени навантаження, пробую виходити на передачу сім і двадцять п'ять ват, ка ес ве одиниця. Оце прям дуже схоже на правду, тому що в турборежимі Anytone дає там до восьми ват. Ця потужність нічим не обмежується, обмежена зарядом акумулятора і потужністю самого чіпа, це там буде сім з хвостиком вісім ват. Чому з антеною У нас воно показує близько десяти. Чесно кажучи, не знаю, і мені дуже цікаво. Якщо у вас є думки з цього приводу, то можете ними поділитися. А перемкнемо на цифру сім і дванадцять. В принципі, такий самий показник. сім дванадцять аналоговий, сім і один цифровий. КСВ одиниця. Далі під'єднав я автомобільну радіостанцію Anytone до блока живлення на десять ампер і до нашої мірялки. Також використовую кабель джі триста шістнадцять. У нас зараз немає мети точно виміряти потужність радіостанції, тому можемо нехтувати втрати в цьому кабелі. І зараз під'єднана та сама антенна Retevis ем ер сто. Нам її вистачить для потужності радіостанції там п'ятдесят з хвостиком ватт. Заходимо в меню, користуюся я тангентою. Заходимо в меню радіостанції і обираємо в налаштуваннях налаштування канала, увімкнемо для початку слабку потужність передачі і подивимося, скільки вона буде видавати на вихід. один кома шістдесят чотири вата назад якоби нічого не вертається, але це тому, що відбиту потужність менше вата згідно паспорту NISSEI не вимірює. Ідемо в налаштування каналу і потужність ставимо на середню, виходимо на передачу. Бачимо, що дванадцять ват у нас на передачу, що також схоже на правду. І відбита потужність нуль шістдесят сім вата, КСВ один шістдесят три. Це у нас також добре. Їдемо далі, налаштування каналу, потужність передачі, висока потужність передачі. Виходимо на передачу і бачимо двадцять шість ват, що також так, стільки-стільки ми очікуємо. Пробуємо поставити зараз турбо. Має бути п'ятдесят п'ятдесят п'ять ват в цифрі сорок вісім двадцять дев'ять. В принципі, це схоже на правду, і ми впираємося, скоріше за все, в потужність нашого блока живлення. Плюс є якісь втрати в цьому, в триста шістнадцятому кабелі, хоч він і короткий, але декілька переходників, плюс тоненький кабель. Якщо зацікавлені або є додаткові питання по цим пристроям, то задавайте їх в коментарях. Дякую.